Всім привіт, дівчатка, рубрика "Порожні баночки та упаковочки". Закінчились ось такі чудові продукти для догляду за волоссям із серії Duologi, скраб для шкіри голови з саліциловою кислотою та ось такий шампунь від випадіння волосся з провітаміном B п'ять та вітаміном B три, пептидами рису. Дуже класний шампунь, очищає, відновлює структуру волосся, волосся шовковисте, блискуче, дуже гарне. Дитяча паста закінчилась, ось така з полуницею. Доросла паста зубна Optifresh для чутливих зубів. Вітамінки Velosophy, мультивітаміни, мінерали для жінок, масочка для обличчя ось така для сухої шкіри. Вона йде з бананчиком та ягодами асай. Дуже приємний аромат, як така вона ягідна, як йогуртова. Чайне дерево закінчилось, антибактеріальний засіб, допомагає від прищиків, запалень, від укусів комарів. Ось такий закінчився бочоночок, наш спеціальний пом'якшувальний засіб з яблучком, дезодорант кульковий Activelle, сімдесят вісім годин свіжості, захист від поту, підходить для чоловіків і жінок. Ось такий кремчик для сухої шкіри обличчя з, з насінням чіа та органічним медом, також закінчився. Дуже приємний, підходить для сухої шкіри. І ось такий засіб для інтимної гігієни Фемінель з алоє вера, заспокійливий, з пребіотичною молочною кислотою. Дуже класні продукти, замовляйте собі свої улюблені продукти та користуйтесь усією родиною.